Всім привіт! Я частенько готую картофельне пюре. Інколи воно в мене залишається. Сьогодні я приготую пиріжки. Тісто буде як на зрази, але пиріжечки будемо готувати трішечки інакше. Готуємо. Залишилося в мене пів кілограма відвареної картоплі. Додаю сіль, перчик і яйце. Змішую і поступово висипаю борошно. В мене пішло двісті грамів. Але борошно беріть стільки, щоб тісто було м'ягеньке і трішечки липло до рук. Не потрібно його забивати, щоб воно було тверде. Ось таке воно повинно бути. Поки що відставляємо. Беремо ось такі тоненькі сосиски і нарізаємо їх на шматочки. Далі присипаємо стіл борошном, щоб наше тісто не прилипало. Відрізаємо шматочок, розкатуємо його і формуємо ковбаску. Викладаємо сосиски, як показано на відео, і ось такий пиріжечок виходить. Далі на розігріту сковорідку наливаємо олій і викладаємо пиріжки ковбаскою донизу. Підсмажуємо їх з однієї сторони, а потім з другої. І ось такі красавчики виходять. Готові пиріжечки раджу викласти на паперовий рушничок, щоб зійшла зайва олій. Їх виходить дванадцять штук, вони смачні і м'ягенькі. А я вам усім бажаю смачного!